Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні з вами будемо розглядати велосипед Azimut Scorpion 26 колеса. Двохпідвіс аматорського рівня для тих, хто тільки хоче зрозуміти, що потрібен йому задній амортизатор. Найчастіше такі велосипеди вибирають ті, хто віддає перевагу комфорту, або підлітки через незвичайний дизайн. Така конструкція дійсно здатна забезпечити більш м'яку їзду, хоча і на шкоду швидкості. До того ж, вам доведеться витрачати значно більше енергії, пересуваючись на такому апараті. Підліткам же, які хочуть спробувати вичавити з велосипеда максимум, при цьому не шкодуючи сам велосипед. Задній амортизатор допоможе уникнути різного роду пошкоджень важливих вузлів, таких як вісі або колеса. Azimut Scorpion пропонує вам за прийнятну ціну класичний двохпідвісний гірський велосипед з якісним навісним обладнанням початкового рівня, який ідеально підійде як для міських прогулянок, так і для підкорення пересічної місцевості. Хоча велосипеди із заднім амортизатором і важать більше, і трохи важче в ходу. Він все ж таки зможе забезпечити вам відчутний додатковий комфорт і вбереже раму і колеса від пошкоджень при невеликих стрибках і з'їздах з перешкод. Амортизаційна вилка, яка традиційно супроводжує гірський велосипед будь-якого рівня, допоможе краще контролювати трасу і значно знизить навантаження на руки, а відповідно і вашу втому. Дана модель комплектується вилкою Zoom Disc AMT з ходом близько 60 мм. Конструкція вилки проста і надійна і складається з нерегульованої сталевої пружини, сталевих штанів і ніг. Основним плюсом цієї вилки є її невимогливість, а саме, вам взагалі не доведеться її обслуговувати. Як і будь-який сучасний гірський ровер, Azimut Scorpion обладнаний дисковими гальмами з механічним приводом, які відмінно впораються з гальмуванням в будь-яких умовах, а також підвищать безпеку у порівнянні з ободними гальмами, тому що не дозволять заблокувати колесо при гальмуванні. Трансмісія велосипеда класична на 21 передачу. Перемикання забезпечується перемикачем і моноблоками Shimano. Задній перемикач працює автоматично і перемикає строго по зірочках, так як і передній. Звичайно ж, щоб забезпечити максимальну стійкість навантаженням, велосипед обладнаний подвійними посиленими алюмінієвими ободами і надійною гумою Chaoyang. Перевірений часом виробник, який пропонує хорошу гуму по ще кращій ціні. Більш детальна характеристика даного велосипеда ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Для замовлення вам варто телефонувати з номерами, які ви бачите у себе на екрані, або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд, біля Гідо. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.